Всім доброго дня! Як налаштувати пам'ять сидінь марка BMW? Включаємо запалювання, але не заводимо двигун. Виставляємо крісло в потрібне вам положення. Спинка, все, що потрібно. Нажимаємо кнопку Set. Вона засвічується та, наприклад, на номер 1, щоб зберіглося ось це. Все, звуковий сигнал у нас був. Номер, це положення у нас збереглося. Хочете положення для другого водія, теж виставляємо потрібно. Знову кнопка Set та номер 2. Знову звуковий сигнал, все, два положення збереглося. Тепер, наприклад, хочете на положення 1 відсунути. Що вам потрібно? Нажати кнопку та тримати, поки воно не стане в своє положення. Все. Перша пам'ять у нас на кнопці 1 відсунулося. Номер 2 теж тримаєте, натискаєте та тримаєте. Відсунулося до цього. Все дуже просто. Більше про марку BMW буду розповідати на своєму каналі. Тож підписуйтесь. А на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.